Існує така сумна статистика, що в Житомирі живуть нещасливі люди. Давайте розвінчаємо цей міф. А ви щасливі?
Щасливий.
А який секрет щастя?
В щасті.
Дякую. Дівчата, доброго дня! Ви щасливі?
Так.
Конечно.
Можете поділитися секретом щастя?
Ой, не знаю. Ну, щасливі ти все. Та всьому. Хороших людях, да, добрі люди, все.
Дякую. Поділіться секретом щастя, будь ласка.
Ну, я стісняюся. Тому що я живу в Україні, маю сім'ю. Я щаслива, що я пізнала Бога як свого Спасителя. І я щаслива людина.
Дякую.
Так, звісно.
Поділіться, будь ласка, успіхом свого, ну, щастям.
Щастя. Кохання. Це кохання.
А ви щаслива людина?
Дуже щаслива.
Ви можете поділитися секретом свого щастя? Ну, в чому щастя?
В дітях. Да.
А ви щаслива людина?
Очень.
А поділіться, будь ласка, секретом свого щастя.
А що, 26 років я продепутатствувала для людей. Це робити для людей, да, це саме, що не є. Добросовісно, так, знаєте, як положено.
Ми дуже щасливі.